Зануртеся в момент, який може змінити ваше життя. Займіть зручну позицію, де ваше тіло відчує спокій і безпеку, сидячи чи лежачи. Закрийте очі і відчуйте, як опора під вами стабільно тримає вашу вагу. Вдихніть глибоко і повільно видихніть, наче з кожним видихом відпускаєте напругу. Поступово дозвольте диханню стати природним, просто буття. Зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте, де в ньому зараз проявляється напруга або дискомфорт. Не боріться з відчуттями, а прийміть їх, ніби вони є важливою частиною вас. Уявіть себе другом для цих відчуттів, просто будучи поруч без тиску. Запитайте себе, що доносить до мене цей стан? Можливо, з'являться образи чи спогади, навіть кольори або звуки. Дозвольте цьому просто бути, як би не з'явилося. Лагідно спитайте, чи є в мені частина, яка досі носить цей біль? Уявіть цю частину. Можливо, це дитина чи тінь. Наблизьтесь до неї, щоб дати їй відчути турботу і підтримку. Подумки скажіть: я бачу тебе. Я знаю, що було боляче, але я з тобою. Відчуйте, як ці слова огортають вас теплом і підтримкою. Можливо, ця частина захоче долучитися до діалогу. Слухайте її уважно і запевніть, що вона не одна. Уявіть, як ця частина отримує тепло та сяйво, заповнюючи простір всередині вас. Світло, яке приносить зцілення та спокій. Нагадайте собі: я відкритий до зцілення. Я обираю жити з любов'ю до себе. Зробіть ще один глибокий вдих, відчуйте тепло, що заповнює вас, і поступово поверніться до реальності. Відчуйте опору під собою, своє дихання та рух у пальцях. Ви зробили важливий крок до любові до себе, що вже є зціленням.